Дніпропетровщина, Україна. Третя декада вересня. На вулиці дуже тепло. Температура до тридцяти градусів кожний день. Золота пора для достигання інжиру. Деякі сорти вже достигли, ми їх з'їли. Наприклад, такі як Харді Чикаго сорт. Вже забули його привкус. А дуже багато сортів зараз почали масово, масово достигати. Хочу показати деякі сорти, які на сьогоднішній день показують спілі плоди. Ось, наприклад, сорт достигає коричневий турецький, Браун Турки. Достигші фіги вже висять, їх треба зривати. Ті, що понижче, вже достигли, ці достигають, повище іще ні. Достигає, почав достигати сорт Дела Сігнора. Ось такі в нього фіги. Зовсім м'яка, зовсім. Будемо зривати зараз. Поки ще не зривав, держав, щоб відсняти відео. Почав достигати дуже крупний сорт Масуї Дофін японської селекції. Дуже крупні фіги в нього. Почав спіти. Наливається ягода, вже три вже клюнуло. Зовсім м'які, зовсім м'які. Будемо сьогодні зривати. Дуже багато на підході. Достигає сорт кримський чорний. Дві готових, три, чотири. Масового, масового достигання ще немає, того що пізно почав розгін, але вже є. Вже чотири фіги готові. Також почав достигати сорт для мене новий Ухань. Китайська селекція.
Він должен бути темного кольору, але тут така полутінь для нього. Він вже зовсім м'який, вже в нього відкрилося вічко. Зриваємо сьогодні. На підході ще три штуки. Дуже врожайний сорт. Знов кущик Браун Турки. Теж фіги достигають. Треба знімати. Знов сорт Браун Турки. Спілі фіги коричнево висять, коричневого кольору. А ці вже жовтіють, розм'якчаються. Пару днів і будуть готові. Браун Турки. І ще один кущ. Тут уже більше половини фіг поспіло. Рядом з ним достигає, точніше половину вже достигло, сорт Голубий гігант. Повністю готова фіга, м'яка. Сьогодні зриваємо. Он неї вічко вже відкрилося. Спілий, м'який. Два на підході. Цих два теж готових. Достигли. Це сорт новий для мене з Італії. Анелія. Ще не куштував його. Будемо знімати пробу. Достиг сорт білий адріатичний. Фіги жовтого кольору.
Починає достигати сорт Голіаф рядом. Вон на задньому плані бачимо, вже постигла, клюнула вже фіга. Зараз я до неї доберусь. Ось вона м'яка зовсім. Будемо зривати сьогодні. Достигає сорт Мейлія. Новий теж для мене. Вже фіга одна повністю достигла. Крупна, дуже крупна, м'ягенька. Сьогодні будемо рвати. Сорт дуже врожайний, я його пронормував, оставив по декілька фіг. Щось у мене дуже пізно зав'язався в цьому році. Але достигає. Встиг показати свій розмір. Зриваємо. Також дружно почав достигати сорт Black Italia. Бачимо, половина фіг клюнула донизу, частина окрашується. Ще раз сорт Голубий гігант з другого ракурса. Спілі фіги достигають. І там на задньому плані зовсім спіла. Остальні поки що достигають. Рекордсменом по достиганням, по достиганню плодів, без сумніву, є сорт Браун Турке. Це у мене, в моєму випадку.
Самим красивим по кольору, по окрасу плодів, без сумніву, є сорт Масуї Дофін. Чудовий, красивий, великий. Особливість його, що він, у нього відкрите вічко отаке, він зовсім спілий. А ще один спілий повністю сорт. І ще один Масуї Дофін. Остальні сорти продовжують наливатись і продовжують достигати. Дуже багато зав'язі. От-от-от, на грані достигання. Далі буде. Зриваємо сорт Браун Турка. Голубий гігант. Ось такий красавчик.
В порівнянні з Браун Туркіном. Це як дві фіги залишимо, хай достигають. Сорт Маслої Дофін готовий. Трошки менших розмірів, чим голубий гігант, але не набагато. Сорт Ухань теж уже готовий. Білий адріатичний, вже навіть перестиг. Ну ось на сьогодні, напевно, коротко все. Остальні сорта буду знімати по мірі їх дозрівання. Осталось недовго, вони вже практично багато сортів вже теж достигають, але показати ще не готові. І ще потрібно хоча б дня три-чотири. Так що продовження буде.